Автомобіль переобладнаний під потреби спеціального локаційного комплексу, передали підрозділу повітряних сил. Рух Соборною та Театральною відновлено. Які обмеження є для автомобілів та де розмістяться зупинки громадського транспорту, розкажемо. Єврокомітет Верховної Ради на кордоні України з Молдовою. Яких змін чекати на пунктах пропуску до дві тисячі тридцятого року? Ексклюзив телеканалу «Віта». Мої вітання. Час новин на телеканалі «Віта». Перетинаємо екватор робочого тижня. Все, що варто знати про події доби у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Спецавтомобіль, необхідний для забезпечення мобільності комплексу протиповітряної оборони, отримали бійці підрозділу повітряних сил. Підсилення для військових передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Автомобіль обладнали відповідно до запиту оборонців. Про особливості транспорту розкажемо в сюжеті.
На перший погляд, звичайний мікроавтобус. Насправді спецавтомобіль, який працюватиме на виявлення ворожих цілей противника. Автомобіль отримав один із підрозділів повітряних сил від Вінницької громади. Транспорт необхідний для забезпечення мобільності комплексу протиповітряної оборони, наданого захисникам неба міжнародними партнерами.
Використовується нами зараз в єдиній системі протиповітряної оборони. В частності, виявляє повітряні цілі, їх ідентифікує. Ця автівка спеціально підготовлена для розміщення комплексу. Виробники з нами зв'язувалися на етапі підготовки і, відповідно, зроблений відсік для особового складу, де буде розміщений і працювати відсік для розміщення самої апаратури, плюс обладнано місця для розміщення антенних засобів, що дуже зручно і повишає знов-таки нашу мобільність.
Вартість допомоги – два мільйони гривень. Це вже дев'ята передача цьому підрозділу повітряних сил.
Підсилювали мобільні групи, і тепловізори, і давали субвенції для покращення матеріально-технічної бази безпосередньо вашого підрозділу, там, ваших класів учбових.
Запит бійців повітряних сил закрили у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Підтримка Сил оборони України – це системна робота гуманітарного штабу і Вінницької громади. Наразі сьогодні ми передали автомобіль для мобільних сил протиповітряної оборони, оскільки останнім часом ми спостерігаємо, що ворог дуже активно працює шахедами по цивільній інфраструктурі, по лікарням, по школам. І якраз цей автомобіль буде працювати на протидію загрозам з повітря від ворога.
Постійну допомогу та підсилення від Вінницької громади отримують шістдесят три військових формування. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
З другого липня рух на перехресті вулиць Соборної та Театральної відновлено. Роботи з покращення дорожнього покриття завершено. Втім, змінилася організація руху на ділянці. Це потрібно врахувати як пасажирам громадського транспорту, так і власникам приватних авто. Де тепер знаходяться трамвайні та тролейбусні зупинки та як зміни вплинуть на графік руху електротранспорту, розповість Анна Шутова.
Рух на перехресті вулиць Соборної та Театральної відновлено. Окрім покращення дорожнього покриття, з'явились тимчасові зміни в організації зупинок громадського транспорту. Тепер усі трамвайні та тролейбусні зупинки розташовуватимуться біля перехрестя вулиць Соборної та Театральної. Тепер тролейбусна зупинка, що раніше була розташована біля вулиці Хлібної, знаходиться поруч із трамвайною на Майдані Небесної Сотні. Трамваї, що рухаються в напрямку залізничного вокзалу, більше не зупинятимуться поруч із торговельно-економічним університетом. Посадка та висадка пасажирів здійснюється навпроти Майдану Небесної Сотні. Наразі на Соборній фіксують трихвилинну затримку в розкладі руху громадського транспорту. Завдяки перенесенню зупинок ситуація покращиться, кажуть в профільному департаменті. Рішення тимчасове, щоб протестувати його ефективність.
Це спростить рух по самій Соборній, тому що зараз ці всі перебігання від одної зупинки до іншої ускладнюють рух як і громадського транспорту, так і автомобілів. І це питання і безпеки, і швидкості. Людям легко пересідати з одного транспортного вузла на інший. Відповідно, легко планувати свою поїздку, і це спрощує навіть планування самих, самих маршрутів, планування руху маршрутів тролейбусів та трамваїв.
Створення транспортного хабу зробить пересадки з одного виду транспорту на інший простішими та комфортнішими для пасажирів. Більшість вінничан таку реорганізацію підтримують.
Дуже зручно, коли в одному місці зупинки, тому що навіть одна секунда важлива для того, щоб встигнути мені перебігти на автобус.
Якщо він в одному місці і всі види транспорту стають, і ти бачиш зупинку, і ти підходиш, і ти чекаєш те, що тобі треба. То я думаю, це буде зручніше, ніж одна зупинка тут, на слідуючий вид транспорту треба йти десять метрів, двадцять-тридцять.
Я привик там вже. І вважаю, що тролейбус так само. Що він мішає там? Наоборот, хай буде.
Я вважаю, що зручніше було б так, якби трамвайна зупинка і тролейбусна були ближче одна до одної. Людина, якщо їде в якусь певну точку і їде трамвай чи тролейбус, щоб можна було визначитись і швидше добратися, а не переходити з однієї точки в іншу точку.
Для руху громадського транспорту на вулиці Соборній виділили окрему смугу. Тож реорганізація торкнулась і водіїв приватних авто.
На ділянці від вулиці Театральної до вулиці Хлібної. В межах проїжджої частини на сьогоднішній день там повністю заборонений зупинка та стоянка е, транспортних засобів, адже по обидва боки вулиці на цій ділянці Соборній нанесені смуги громадського транспорту задля більшої ефективності руху.
Усі зміни впроваджують задля розвантаження центральної вулиці міста. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Понад сто кілометрів нині доводиться долати жителям прикордонних громад Вінниччини, аби потрапити до Молдови. Через повномасштабну війну пропускна спроможність пунктів на українсько-молдовському кордоні знизилась. А це гальмує торговельні потоки та економічні зв'язки. Тож відновлення прикордонної інфраструктури у пріоритеті обох країн. Як виглядає ситуація зараз і чи готова держава фінансувати проєкти з модернізації, дізнавалась Катерина Соколюк.
Покращення логістики, відкриття нових торговельних шляхів та зручніші маршрути для бізнесу та громадян. Україна спрямувала сто десять мільйонів гривень на реконструкцію та будівництво двох пунктів пропуску на кордоні з Молдовою на Вінниччині. п'ятдесят мільйонів виділили на оновлення пункту Могилів-Подільський – Отач.
Ми вже сформували технічне завдання з
On
прикордонною службою і митниками.
getting
Повністю все враховано, то, що казали, будуть і ями огляду, будуть і приміщення для розвантаження, і да, збільшення смуг руху.
Збільшення смуг руху.
Нині на в'їзд та виїзд з України функціонують три смуги руху, та їх недостатньо, кажуть прикордонники.
На виїзді з України з'явиться додатково ще дві смуги руху, тобто буде чотири смуги руху на виїзд і п'ять смуг руху на в'їзд.
Tracks to leave Ukraine at this part. We will have four tracks to leave here.
Ми зможемо дві смуги працювати, там червоний-зелений коридор, і відповідно на, на в'їзд і на виїзд червоний-зелений коридор.
We will have some tracks to be
Так само чотири смуги руху будуть наявні.
to, to be able.
Також у рамках реновації планують встановити нове обладнання. Нині вантажівки митникам доводиться перевіряти вручну сканерами. Така процедура обов'язкова, проте займає чимало часу. Будівельні роботи та облаштування пункту пропуску планують розпочати навесні дві тисячі двадцять шостого у рамках стратегії розвитку та розбудови прикордонної інфраструктури з країнами Є С та Молдовою. Її мають реалізувати до дві тисячі тридцятого року.
Коли ми говоримо там про розбудову пунктів пропуску, це не завжди про там кардинальне збільшення спроможності, це ще про якість, тому що це обличчя України, сюди заїжджають люди, тут люди працюють і тут теж їм треба нормальні умови. Так само, коли ми говоримо про пасажиропотік, у нас сьогодні немає авіації, на жаль, і в нас збільшилась велика кількість навантаження, не тільки ми говоримо про вантажний транспорт, ми ще говоримо і про пасажирський. То ми маємо збільшувати спроможності для автобусів, а для цього потрібен якісний термінал для швидкого пропуску пасажирів.
Ще шістдесят мільйонів спрямували на будівництво інфраструктури пункту пропуску Бронниця-Унгри. Нині із комунікацій тут лише світло, ані каналізації, ані водо- та теплопостачання немає. Тож ці питання вирішуватимуть першочергово.
В зв'язку з тим, що е, кошти американських наших партнерів е, ну, перестали надходити в Україну, на сьогодні, по, зокрема, Могильово-Подільському, нам потрібно шукати інші джерела фінансування або державного бюджету, або кредитні кошти, чи грантові кошти Європейського Союзу.
Ще однією транспортною артерією до Молдови мав стати міст Ямпіль-Косеуць довжиною майже півтора кілометри.
Розрахований на дві смуги руху автомобільного транспорту, плюс велодоріжка з одної і з іншої сторони і пішохідний перехід з однієї і з іншої сторони. Об'єкт передбачає власне пункт пропуску і досить потужну сервісну зону за пунктом пропуску.
Зведення цього автошляху стартувало наприкінці дві тисячі двадцять першого року, але тривало недовго. Вже у дві тисячі двадцять третьому році усі роботи призупинили через брак фінансування. Нині у Ямпільській громаді немає жодного пункту пропуску, адже дві паромні переправи, які раніше працювали, вийшли з ладу через повені.
Логістичне сполучення, коли ми візьмемо навіть до ковіда, в останні, коли пароми ходили, значить, і для жителів Молдови вони практично були дуже великою користю, тому що навіть паливно-енергетичне забезпечення, а саме вугілля, дрова, вони приїжджали і в нас його купляли і їхали до себе. Пропускна була така спроможність десь парома в районі шістдесяти п'яти-сімдесяти одиниць у день, це базарні дні.
Тепер, аби перетнути кордон і потрапити у Молдову, жителям громади доводиться долати близько сотні кілометрів до найближчого пункту пропуску і назад. У відновленні логістичного сполучення зацікавлена і Молдова.
What we discussed today is extremely important.
Під час війни, яку розпочала Р Ф, пропускна спроможність пунктів на кордоні Молдови та України зменшилась.
So, uh, as we understand, the uh, memorandum, the draft memorandum, is in the Ministry of Infrastructure and Regional Development of the Republic of Moldova.
А отже, від цього страждають торгівельні та економічні зв'язки. Тому ми зацікавлені у пришвидшенні розвитку прикордонної інфраструктури і готові сприяти цьому.
There have been a range of meetings between the government of uh, Ukraine and the Republic of Moldova on this.
Зараз профільні міністерства наших країн напрацьовують можливі варіанти співпраці.
Сприяти розвитку логістичних шляхів готові й органи місцевого самоврядування.
З початку повномасштабного вторгнення, то, звичайно, Вінниця розширяє свій потенціал і в цілому і Вінницький регіон як логістичний хаб. І, звичайно, от додаткові шляхи перетину кордону на молдовсько-українській, на молдовсько-українському кордоні для нас досить важливі і актуальні. Тому місцеві органи влади до, готові долучитися до цього процесу.
У дві тисячі двадцять четвертому році імпорт Вінниччини зріс на понад п'ятнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком. А нині Вінниця розбудовує мережу індустріальних парків, тож імпорт зростатиме із запуском нових виробництв.
Міст Ямпіль-Косеуць – це ще один акцент, який наближатиме Україну до Європейського Союзу. Для Вінниччини це особливо важливе, бо дозволить розвивати в першу чергу найближчі території і громади.
Покращення прикордонної інфраструктури для Вінниччини відкриє нові імпортні шляхи, зокрема на Балкани.
І я впевнена, що це дасть нам можливість впевнено рухатись вперед, і в тому числі до Європейського Союзу, і логістично відкрити додаткові маршрути з нашої країни в умовах повномасштабного вторгнення. Додаткові логістичні маршрути, вони вкрай важливі сьогодні для нашої країни.
Тож українська сторона шукатиме донорів, які зможуть покрити хоча б частину витрат на модернізацію прикордонних пунктів, або ж доведеться виділяти гроші із держбюджету. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
З початком туристичного сезону прикордонні загони фіксують зростання пасажиропотоку через пункти пропуску. Для багатьох українців подорож за кордон починається з хвилювання. Чи все гаразд з документами, як довго чекати в черзі, чи немає нових обмежень. Щоб розібратись в усіх нюансах перетину державного кордону в умовах воєнного стану, особливо під час туристичного сезону, ми поговоримо з начальником відділення прикордонної служби Могилів-Подільський Олександром Ковбасою. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Які документи сьогодні є обов'язковими для громадян України, які планують туристичну поїздку за кордон?
Стосовно документів, які є обов'язковими, звичайно, залишається дійсний паспортний документ громадянина України для виїзду за кордон, а також інші підтверджуючі документи під час дії військового стану громадян України вісімнадцятирічного та до шістдесятирічного віку, а також підтверджуючі документи, а саме свідоцтво про народження під час перетину державного кордону з дітьми.
Ну і, власне, гаряче питання, через яке чимало дискусій, чи приймається для перетину кордону свідоцтво про народження дитини, якщо воно заламіноване?
Законодавство не забороняє ламінування цього документу, тобто сам факт ламінування не є підставою для відмови в перетині державного кордону. Проте з практики прикордонного оформлення варто розуміти, що ламінування ускладнює перевірку дійсності документу, оскільки перешкоджає візуальному огляду деяких елементів захисту. І прикордонники мають право ініціювати додаткову перевірку, і це, відповідно, може призвести до затримки в оформленні.
А які типові помилки найчастіше допускають подорожуючі і що може стати причиною відмови у перетині кордону?
Е, Ну, е, одні з актуальних е, і найчастіших помилок на сьогоднішній день е, є відсутність е, договору страхування «Зелена карта». Е, З першого січня двадцять п'ятого року змінилися умови е, перевірки та видачі, придбання і дійсності цього е, документу. І е, зазвичай люди е, забувають, що сам страховий договір «Зелена карта» починає діяти з наступного дня е, його придбання. Тому е, зазвичай виходить так, що бувають конфлікти саме стосовно цього питання.
Власне, чи посилено прикордонний контроль в зв'язку з літнім туристичним сезоном?
Е, Звичайно, на найбільш інтенсивних напрямках виставлені додаткові прикордонні наряди для ритмічного оформлення подорожуючих.
А чи існують пікові години або дні, коли краще утриматись від поїздки, щоб уникнути черг?
Е, Стосовно пікових год- годин, е, можу сказати, що це залежить від напрямку руху. Е, В особливості з восьмої до дванадцятої години дня на в'їзді в Україну спостерігається збільшення пасажиропотоку. Е, Якщо ми говоримо про виїзд з України, це з дванадцятої години дня до шостої-сьомої години вечора.
Чи є якісь відмінності в перетині кордону для подорожуючих пішки, автомобілем або автобусом?
Е, Стосовно е, відмінностей е, немає, мені здається. Кожен вибирає свій вид транспорту, на якому він бажає перетинати і на якому йому зручніше.
Ну і, власне, чи фіксується,
Документи залишаються ті самі.
чи фіксується факт відмови у перетині кордону і як це впливає на подальші спроби виїзду?
Е, Стосовно фіксації факту е, відмови у перетину, так, дійсно, воно фіксується в наших відомчих базах даних, е, і особі видається в письмовий примірник е, відмови в перетині державного кордону. Е, Щодо впливу на подальші спроби виїзду, е, кожна, кожна спроба виїзду особи розглядається індивідуально, і якщо по- е, з'являються інші підстави для перетину, ми приймаємо рішення кожного разу на підставі тих документів, які нам надають.
А який штраф або відповідальність передбачена за спробу незаконного перетину кордону?
Е, Щодо незаконного перетину державного кордону передбачена відповідальність за статтею е, двісті чотири з приміткою один Кодексу України про адміністративні правопору-, правопорушення, незаконний перетин або спроба незаконного перетину державного кордону України. Також слід зазначити, що за е, підробку документів передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову і сподіваюсь, вона буде корисною для наших глядачів. Ну і нашим глядачам нагадаю, гостем студії був начальник відділення прикордонної служби Могилів-Подільський Олександр Ковбаса. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. У Калинівці отруїлись двадцять дев'ять людей, десятеро дітей. Чи знайшли причину, хто винний і чи пустили до закладу перевірку? Простір для дітей та батьків відкрили у травматологічному відділенні дитячої обласної. А ще запрацювала кімната для роботи з психологом. Працевлаштування ветеранів та інтеграція у цивільне життя. У Вінниці влада, бізнес та захисники обговорили, як військовослужбовцям знайти роботу із гідною зарплатнею. двадцять дев'ять людей госпіталізовані, з них третина діти. У Калинівці сталося масове отруєння шаурмою. Про це повідомили у Вінницькому обласному центрі контролю і профілактики хвороб. десять дітей віком до сімнадцяти років та дев'ятнадцять дорослих потрапили до медзакладів з гострими кишковими інфекціями. Усі купували фастфуд у місцевому закладі харчування. Більшість постраждалих госпіталізовані до Калинівської центральної районної лікарні. Трьох пацієнтів доправили у Вінницьку обласну дитячу інфекційну лікарню.
Детектовано збудник захворювання, а саме сальмонела. Скоріше за все, сальмонела ентеритідіс. Усі особи звернулися за медичною допомогою протягом останніх трьох днів з двадцять дев'ятого з вечора по перше липня цього року. Попередні діагнози: харчова токсикоінфекція, гостра кишкова інфекція, гастроентероколіт.
Працівники Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб відібрали усі зразки продуктів. Роботу закладу харчування призупинено. Для його перевірки були направлені фахівці Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, але до інспектування закладу їх не допустили. Обставини масового отруєння людей встановлюють правоохоронці.
Оператором ринку, який здійснює обіг харчових продуктів, було відмовлено у допуску. В зв'язку з зазначеним державними інспекторами було складено акт про недопуск до перевірки. Даний акт тягне за собою відповідальність у вигляді штрафу п'ятдесят шість тисяч гривень.
Простір для перебування батьків з дітьми та кімнату для занять з психологом відкрили у Вінницькій обласній дитячій лікарні. Ці два простори облаштували завдяки співпраці закладу з фондом громади «Подільська громада». Кімнату відпочинку відкрили у відділенні травматології. Там діти разом з батьками можуть гратись, відпочивати, приготувати їжу чи почитати книги. А у кімнаті ментального здоров'я проводять групові та індивідуальні заняття з підлітками та дітьми. Подробиці у сюжеті Світлани Ількової.
Аделіна Сікалюк разом з мамою Сніжаною на стаціонарному лікуванні у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні. Тут сім'я вже десять днів, поки дівчинка відновлюється після перелому руки. У вільний від лікарських процедур час граються та читають казки у дитячій кімнаті. Її облаштували у травматологічному відділенні нещодавно.
Дитина взагалі щось хоче там чи поїсти, а знаходиться і в столовій, і холодильник, і все, де можна і підігріти, мікроволновка знаходиться, чайник, каву, чай там зробити собі. Вже як дитинка встала з витяжки, то завжди з нею сюди ходили. Їй взагалі тут дуже подобалося. Це якби була улюблена для неї кімната.
Простір для відпочинку батьків та їхніх дітей у відділенні відкрили завдяки допомозі фонду громади «Подільська громада». Вони заручились підтримкою донорів та придбали для кімнати усе необхідне. Тут є кухонний блок з чайником та мікрохвильовкою, дитячий куточок з іграшками, книгами та різними розвагами, де сім'ї можуть проводити час поза лікуванням. Потреба у такому просторі була велика, кажуть лікарі, бо влітку у відділення потрапляє близько ста п'ятдесяти дітей за місяць.
Наше відділення розраховано на тридцять п'ять ліжок. Загруженість його є стовідсотковим цілорічно, тобі ж двадцять чотири на сім. Літній період, звісно, діти більше травмуються, кількість дітей значно зростає, термін їхнє, їхнього перебування в нашому відділенні, на жаль, також зростає, бо важкі травми, травми, які потребують, на жаль, тривалого лікування та догляду.
Ще один новостворений простір – кімната для занять із психологом у Центрі ментального здоров'я. У ній фахівці проводять індивідуальні та групові заняття з дітьми та підлітками.
Ми сьогодні малювали свою класну керівничку. Ми сьогодні малювали мого брата. Ось от. Ми сьогодні малювали нашу сім'ю. Ми грали з м'ячом. І все.
Як вам заняття, як ваші враження?
Дуже подобається.
Програму занять психологи та психіатри розробляють відповідно до запиту пацієнта чи клінічного випадку. Працюють з хлопчиками та дівчатками віком від трьох до вісімнадцяти років.
Ну, якщо групові заняття, то це здебільшого проблема адаптації, там, спілкування з однолітками в групах, з батьками. А якщо індивідуальні, то це в залежності від розладу.
З Подільською громадою лікарня співпрацює вже багато років. За цей час облаштували п'ять просторів для дітей.
Розпочали ми свою співпрацю з відкриття сенсорної кімнати в неврологічному відділенні. Також потрібна була дуже для занять з дітками. Ми вже відкрили три таких сімейно орієнтованих простора в хірургічному відділенні номер один, номер два та травматологічному відділенні.
Оцих останніх два проекти профінансував ІСАР Єднання. Це в них є така програма «Люди для людей». Це дуже важлива насправді програма, тому що це за кордону скидаються коштами, і там є наглядова рада, і вони вирішують, куди і кого вони хочуть підтримувати. І це швидше і грантова, і все ж таки пропозиції якісь надаються.
І завжди вони відгукувалися на, на наші пропозиції, тому що, ну я ж кажу, лікарня обґрунтовувала потребу, показувала, скільки тут діток, і, і вони відгукувалися.
Завдяки новоствореним просторам лікарня змогла розширити спектр послуг та покращити умови перебування дітей у лікарні. Лише за минулий рік у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні пролікували більше вісімнадцяти тисяч пацієнтів. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Новий старт після повернення з фронту. Знайти роботу чи започаткувати власну справу – один із викликів, з якими зіштовхуються ветерани. У громадах діють десятки програм підтримки, а бізнес адаптується до потреб захисників. Як знайти себе після війни, які навички нині в пріоритеті та хто допомагає зробити перші кроки? Дивімось далі.
Повернувся з фронту та започаткував власну справу. Володимир Біленький – ветеран російсько-української війни. Ще у дві тисячі шістнадцятому році він відкрив свій перший бізнес, а нині обрав новий напрямок для розвитку.
Мене дуже тригернуло на війні, що від України світу як не крути, а потрібен був зерновий коридор, і мені захотілося виробляти продукти харчування. От, плюс, мені як хлопцю із села завжди боліло питання, те, що наше село занепадає, і щоб не бути таким голослівним, а якось на ділі відновлювати село, я вирішив робити мережу креветкових ферм у закинутих сільських хатах, таким чином повертати їх до життя.
Своїм підприємницьким досвідом Володимир поділився з ветеранами під час діалогової платформи, де говорили, як захисникам адаптуватися до сучасних вимог ринку праці та якими навичками потрібно володіти, щоб знайти цивільну роботу з гідною заробітною платою. Директорка кадрової агенції Вероніка Лєбєдєва каже, фахівці робітничих професій нині мають найбільший попит на ринку. Хто ж готовий інвестувати власні кошти, може відкрити бізнес. А ще, аби знайти бажану роботу, потрібно розвивати soft skills – навички управління персоналом, продажів та вивчати іноземні мови.
Менеджер з продажу, ринок там платить без досвіду роботи п'ятнадцять тисяч гривень ставки. І ай ті-сфера забирають з радістю тих, хто володіє хоча б англійською, навіть на проджект-менеджера це зарплата стартує з тисячі доларів. Ну, тобто різниця досить суттєва для того, щоб себе заставити, взяти в руки і це зробити.
Своє плече готовий підставити і бізнес, який вже адаптується під потреби людей з інвалідністю.
Є той бізнес, який, наприклад, працевлаштував ветеранів, там, людей з інвалідністю, на кріслах колісних і в даному випадку вже адаптував відповідний простір там, виробництва, там, створення відповідного робочого місця для потреб саме ветерана і, або людини з інвалідністю. І тому саме цей бізнес може поділитися, в тому числі з аналогічним бізнесом, щодо впровадження, наприклад, принципів безбар'єрності.
У громаді ж діє близько чотирьох десятків програм підтримки, зокрема і для ветеранів. Це отримання гранту на власну справу, переобладнання автівки на ручне керування та відпочинок у рекреаційних закладах. Також у ЦНАПах громади запрацював адмінсервіс «Ветеран».
Присівши на одному робочому місці, ветеран чи член родини ветерана працює зразу з фахівцем. Вони не пересідають, наприклад, одне питання, пересядьте на інше. На одному місці позачергово, відповідно до талонів електронного запису, працюємо з ветеранами. І цим адмінсервісом також і Департаментом соціальної політики, і адміністративних послуг надано понад шістдесят тисяч таких послуг.
Від дві тисячі двадцять третього року у громаді також працюють помічники ветеранів, які надали понад п'ятдесят тисяч послуг колишнім військовослужбовцям та їхнім родинам. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Це все, про що ми встигаємо розказати. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Моя колега Оксана Боржемська розкаже, що Європа задихається від аномальної спеки і в яких країнах фіксують рекордні температури. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.